Запросити тих, хто не бажає спостерігати це лицемірство, в, яке зараз відбувається. Ми бачили минулого разу, яка була конференція студентів, у нас було.
Голосування за голову студентської ради е, факультету підготовки лікарів до Збройних сил України. Параскевов Роман. За сорок один, проти три, недійсних нуль. Головою студентської ради типу З С У обрано Параскевова Романа. Голосування на виборчій дільниці номер чотири. За
Залишайтесь на своїх місцях до кінця конференції, дуже вас попрошу. Наступне питання. Слухаю, так. Ще якісь питання є?
Я почув під час доповіді про те, що на якійсь з виборчих дільниць було е, грубе порушення цього режиму тиші і агітація за якогось з кандидатів. Чи не є це підставою до визнання виборів легітимними, нелегітимними?
Добрый вечер, уважаемые студенты. Я не сильно хочу сейчас что-то кому-то рассказывать и объяснять, потому что все обвинения, которые звучали в адрес там какой-то нечестной агитации и прочее, были от нескольких человек, которые даже не удосужились посидеть здесь и дослушать все до конца. Не было никакой нечестной агитации, все было в порядке и ничего такого не произошло. Спасибо.
хто набере більшість голосів. Тобто, нам не повинно бути там, наприклад, п'ятдесят відсотків для того, щоб ми затвердили цього кандидата. Але ще також є пункт, що на конференції студентів делегати затверджують голову студентського парламенту. Вони затверджують голову студентського парламенту, а не визнають вибори легітимними або ні. Тому прошу це зазначити. Далі, а, це вже є. А, зміни у процедурі виборів. Я хочу вам сказати, що, на жаль, ми зіткнулися з такими проблемами, що у положенні немає певних пунктів про те, як треба проводити вибори, регламенти, дати і так далі.
Ви знаєте, що закон про вищу освіту, він абсолютно виписав норму, що адміністрація вищого навчального закладу не втручається в вашу діяльність. Абсолютно, це закон. Але я хочу сказати, що той шлях, який проходить університет і разом з країною, і студенти нашого університету, студентське самоврядування, зокрема, він непростий. Всі ми вчимося дуже багато серйозних речей, і перш за все це демократія і те, що ніхто ані в університеті, ані в країні не має права тиснути на вас. Ну, четвертий курс, вам вже пора думати, визначитись. Вітаємо вас, Тарасе Григоровичу.
Голови студентського парламенту та голів студентських рад факультетів.
Слухаю студентського парламенту та головам студентських рад факультетів. Прошу, студентських рад факультетів. Мої вітання всім.